Чи помічали ви, що люди, які радіють тому, що мають, почуваються значно щасливішими? Також науково доведено, що відчуття вдячності безпосередньо впливає на наше здоров'я, сон і навіть на якість відносин. Вітаю вас в програмі «Швидка психологічна допомога» на Першому міському телеканалі. З вами традиційно я, психолог Анастасія Марчук. Отже, тема вдячності під час війни не дуже актуальна, скажете ви, або не дуже розповсюджена. Тим не менш, я вирішила, що це дуже важлива тема в зв'язку з тим, що на сьогодні так багато складнощів, труднощів навколо нас, але є й те, за що можна бути вдячними. І про те, як практикувати вдячність, про те, звідки взагалі вона береться, коли навколо пітьма, говоримо сьогодні. Отже, як же ж пояснити взаємозв'язок між вдячністю і якістю життя людини? Давайте будемо розбиратися. Є низка досліджень наукових, які нам дають пояснення. Психолог Абрахам Тессер говорив про те, що подяка в людини виникає у результаті таких критеріїв. Коли людині дарують подарунок або роблять щось для неї, це не обов'язково щось матеріальне, це може бути увага, це може бути піклування, прояв любові. Отже, коли відносно людини отакий подарунок трапляється, і в першому випадку людина вдячна, якщо вона бачить, що людина, яка дарує, вона доклала значних зусиль для цих подарунків. У другому випадку, коли для самої людини, яку одарюють, це щось значне, це щось, що дарує відчуття задоволення. І також він говорив, що дуже важливо проявляти все це і помічати, що для вас це є значним, значущим, це є чимось, що задовольняє ваші потреби. Наступне дослідження Глена Фокса, це Південний університет Каліфорнії, він говорить про те, що вдячність має ще На функцію таку соціальну, функціональну роль в соціумі. І взагалі в соціальному житті вдячність є результатом еволюції людини, тому що якщо б людина не могла проявляти цю вдячність, навряд чи вона б змогла якось адаптуватись в соціальному житті, мати соціальні зв'язки і так далі. Він провів дослідження мозку, яке показало, що відчуття подяки впливає на ті ж самі відділи мозку, які відповідають за соціальні зв'язки, за відчуття прив'язаності та зменшення напруги. І під час вдячності виробляється гормон під назвою окситоцин, який відповідає за нашу можливість будувати близькі стосунки. Якщо вам не вистачає близьких стосунків, так можна починати з вдячності. Ще одне дослідження було проведено також в Каліфорнії, де були вибрані три групи людей. Перша група, вона повинна була фіксувати моменти вдячності, тобто щодня те, за що я вдячний, десь фіксували ці люди. Друга група, вони були групою, яка фіксувала негативні якісь події життя. Тобто все, що визивало відчуття дратівливості, ну, неприємні переживання, вони фіксували. І третя група респондентів, вони взагалі фіксували все, що значно впливало на їх самопочуття, на їх життя. Тобто їх завдання було фіксувати значущі події життя. Через 10 тижнів результати були наступними. Перша група респондентів, які фіксували події, за які вони вдячні, крім підвищеного настрою, вони мали краще самопочуття, аніж друга і третя група, і також вони більше займалися спортом, менше зверталися до лікарів. Тобто фізичне самопочуття було в рази краще, аніж у другої і третьої групи. І подальше дослідження, вони стверджують, що відчуття вдячності, воно впливає на полегшення стресу взагалі. Ці люди рідше страждають безсонням, в них більш міцний імунітет тощо. Отже, вдячність може бути визначена як виражена подяка за те, що я маю. І це внутрішнє переживання цінності всього того, що я маю. І зараз, щоб відчути вдячність, я вам пропоную подумати над тим, Як би ви себе почували, якби не мали все те, що ви маєте на сьогодні? Я говорю і про матеріальні речі, і про соціальні зв'язки. Що б ви відчували, якби всього цього не було? Яке б соціальне положення ви займали? І хто б вас взагалі оточував? І якщо ви чесно відповісте на ці запитання, я думаю, що знайдеться хоча б одна річ або одна людина, якій ви вдячні на сьогодні. А вдячність – феномен в психології, який досліджується не так тривало, тим не менш виникають труднощі з визначенням, що ж таке вдячність, як це в нас формується, тому що це не є вродженою якоюсь надстройкою або вродженою якостю людини. І якщо говорити про слово вдячність, то з латинського кореня гратія можна перекласти це слово як благодать, милосердя або вдячність. І слова благодать, милосердя – це не просто почуття, це стан людини. Отже, ми сьогодні говоримо про те, як розвити в собі вдячність і на що вона впливає в психічному контексті життя людини. Життя людей, які налаштовані позитивно і вдячні, воно ж також не без втрат. Але такі люди, вони начебто не фіксуються на негативних подіях, а все, що погане з ними трапляється, це лише епізод життя. А фіксація відбувається все-таки на якихось позитивних подіях життя, на тому, що я маю. А що ж зміниться у вашому житті, якщо ви будете практикувати або розвивати в собі вдячність? Перше, це, а вже ж, ви зміцните свої дружні, ну і взагалі стосунки. Чому? Як це відбувається? Люди, які поряд з нами, які щось роблять для нас, вони роблять це, виходячи із свого відношення до нас, але разом з тим вдячність може бути такою еквівалентом розплати за це добре, так, еквівалентом валюти, людської валюти за те, що вони роблять. І починаючи цінувати блага, які ми отримуємо від дружби, ми висловлюємо цю вдячність за те, що люди роблять для нас, і, а вже ж, фіксуємо вдячністю увагу на тому, що є добре в нашому стосунках. Далі, якщо ви практикуєте вдячність, ви стаєте більш натхненними.
Взагалі, слово «спасибі» або «дякую» – це найкраща молитва, яку тільки можна сказати. І ми можемо говорити це конкретній людині, а можемо говорити це у Всесвіт, до миру або до Богу, в залежності від того, в що ви вірите. І коли ми це робимо, це є такий, знаєте, спосіб з'єднання з цим вищим або божественним в саме той момент, коли ми говоримо «спасибі», що я це маю. А якщо ви практикуєте вдячність, ви поліпшуєте своє творче мислення. А саме, коли ми хочемо завдячити близькій людині, ми думаємо над тим, як же це зробити, як це проявити, як довести свою вдячність. Таким чином наш мозок стає більш активним в пошуках способів, якими ми можемо завдячити. І люди, які практикують вдячність, краще справляються зі стресами, тому що замість того, щоб зосереджуватись на негативних подіях життя, ви починаєте бачити те, за що можна бути вдячним, те, що ви маєте, те, що для вас представляє цінність. І останнє, якщо ви практикуєте вдячність, ви поліпшуєте свій настрій. Навіть лікарі розглядають вправи, при яких пацієнти можуть бути вдячними. Ці вправи, вони є ефективним способом боротьби з легкими депресіями, з таким меланхолічним настроєм, з таким, знаєте, незадоволенням життя в цілому. Ви, мабуть, помічаєте, що зараз дуже багато людей, які поряд з нами, незадоволені, роздратовані, вони критикують все і всіх навколо і не помічають всього того, що ми маємо, всього того, що ми начебто сприймаємо як даність. Життя як даність, те, що я здоровий, це даність, те, що я можу їсти, пити, і в мене є на це кошти, даність, те, що поряд важливі для мене люди, друзі, родичі, це теж можна сприймати як даність, а можна сприймати як якийсь дар життя. І якщо це почуття, воно відгукнулося в вас, і ви хочете більше помічати цінностей, які знаходяться навколо вас, я вам сьогодні пропоную декілька технік, які допоможуть вам розвинути вдячність в собі. Перший спосіб, перша техніка – це щоденник вдячності. Дуже проста техніка. Ви купуєте дуже гарненький, красивенький блокнотик, в якому щодня ввечері, наприклад, фіксуєте якісь події, якісь обставини, що сталося за день, за що ви можете бути вдячним. І вдячним комусь, людям, миру, Богу, можливо, навіть собі. Будь ласка, не забувайте про себе, тому що коли ви можете впоратись в складних обставинах життя, за це собі можна бути вдячним. Коли ви не піддаєтесь паніці, навіть коли навколо люди в паніці, за це теж собі можна бути вдячними. Отже, щоденник, він десь поряд з вами, і щовечора, приділяючи буквально 5-10 хвилиночок, ви можете фіксувати, за що ви вдячні в цьому дні. Далі, просто помічайте такі щасливі миті вашого життя. Як це робити? Наприклад, навіть зараз, коли ви мене слухаєте, ви можете задуматись над тим, отут зараз за що ви вдячні, кому ви можете подякувати. Час від часу зупиняйтеся в цій гонці життя і задавайте собі питання, чи щасливий я зараз і кому і за що я вдячний. Ви навіть можете фотографувати якісь щасливі миті свого життя, пов'язані з вдячністю, і в окремій папці в телефоні зберігати ці фото. Коли вам буде важко, скрутно або сумно, звертайтеся до цих фото, і вони будуть давати вам таке натхнення на рух вперед. А далі наступна практика – це лист вдячності. Ви можете згадати людину, яка найбільш вплинула на ваше життя, або зараз в скрутних умовах вона найчастіше поряд. Напишіть цій людині листа, за що ви вдячні, за які моменти її участі у вашому житті. І якщо є така можливість, відішліть цього листа цій людині. Наступна практика полягає в тому, що час від часу ви можете відвідувати людину, якій ви вдячні, або, як мінімум, телефонувати і говорити ці слова: «Дякую тобі за те, що». Це прості слова, разом з тим вони надають нам сенсу того, що ми робимо, надають нам відчуття якогось зворотнього зв'язку, коли я роблю добро, і це добро хтось помічає і завдячує мені.
Ще одна із технік – це техніка будильник. На своєму телефоні ви можете встановити будильник там на кожні 2-3 годинки. І коли буде лунати сигнал, вашим завданням буде зупинитися і спробувати зрозуміти, за що ви вдячні саме в цей момент. А це може займати буквально 1-2 хвилиночки, але ця вправа налаштує ваш мозок на те, що вдячність – це постійна якась робота внутрішня, це не щось, що повинно виникати в якихось феєричних умовах вашого життя, або тільки коли вам дарують надто цінні подарунки і роблять надто суттєві якісь поштовхи у вашому направленні. Вдячність – це стан людини, це щось більше, аніж окрема якість. Це здатність помічати навколо, відчувати оце почуття. Наступна техніка, вона називається банка вдячності. Склянка можете називати. Я вам пропоную взяти якийсь прозорий посуд, баночку, яку ви поставите десь на видному для себе місці. І знову-таки щодня в неї потрібно на папірці класти якусь вдячність. І ви можете це робити протягом дня, написати так цю вдячність. Але найголовніше щодня класти туди один чи декілька папірців, і через якийсь час ви побачите, як ця баночка наповнюється, а отже наповнюється і ваша внутрішня сутність цими вдячностями, які є. І, а вже ж ми не можемо не згадати про можливості у воєнний час бути вдячними. Зараз дуже легко подякувати військовим, тому що ми їх легко ідентифікуємо, адже вони у воєнній формі. Всесвітньо практика вдячності, так, це рука чи кулак на серці, коли ви бачите військового, який йде назустріч вам. Повірте, для них це дуже важливий такий акт, тому що багато з них переживають відсутність сенсу того, що вони роблять. На сьогодні, після майже півроку війни, є виснаженість, і коли вони у відрядженнях додому, для них важливо, знаєте, підпитати, так підкормити оце внутрішнє відчуття, що я це роблю не просто так. Я це роблю і тому, що люди на це очікують. Я захищаю не якихось таких умовних людей, я захищаю конкретну людину, яка йде мені назустріч і дякує. І, а вже ж, донат на ЗСУ може бути формою вдячності нашим військовим в той момент, коли ви вдячні військовим за те, що ви прокинулись, за те, що ваше місто воно в безпеці, за те, що ви маєте змогу йти спокійно на роботу. Будь ласка, зробіть донат в будь-яку там благодійну організацію чи туди, куди ви вважаєте за потрібним. І, друзі, я хочу нагадати, що після перегляду програм наших ваше життя не зміниться до тих пір, допоки ви не почнете практикувати хоч щось з того, про що ми тут говоримо. Візьміть одну чи декілька практик, почніть робити їх щодня, і ви побачите, як ваше життя буде змінюватись. А на зараз я вам бажаю гарних, вдячних думок про себе і про світ. І зустрінемось через тиждень на Першому міському телеканалі.